Добрий день, дорогі друзі! Хочу вам показати таблеточки, які я замовила, вітаміни для жінок від компанії Livesta. Ось така баночка. В баночці у нас тут ось такі капсули. Ось так вони виглядають. Так, це у нас, мабуть, проти вологи. Ось такі капсулки. Е, Для чого ці вітаміни? Давайте я вам розкажу. Це у нас е, зручно їх споживати по дві капсули на день після їжі. Е, Це для жіночого здоров'я одинадцять плюс. Компоненти: вітекс освячений, чорний кохош і вітамін Б шість. Для нормалізації гормонального фону, нормалізує гормональний фон, полегшує симптоми П М С та менопаузи при порушеннях менструального циклу, підтримує фертильність, зменшує кількість та появу гормональних прищів і акне, знижує ризик розвитку атеросклерозу. Це дієтична добавка для підтримки жіночого здоров'я з шістдесяти веганських капсул. Так що поп'ємо, подивимося, скажемо результат. І ще хочу вам показати ось такий фітокомплекс на травах з вітамінами групи Б, Стрес Оф. Ось тут у нас такі ось таблеточки. Ось так от він виглядає. Так, правила прийому. Одна таблетка два-три рази на день після їжі. Компоненти: пустирник, меліса, валеріана, вітаміни групи Б. Це дієтична добавка для покращення настрою та сну. Стрес Оф Livesta, шістдесят таблеток. Ну, будемо пити і скажу вам результат. Запрошую вас до співпраці компанії Livesta. Є автоматизована система, налаштований бот, безкоштовно для тих, хто хоче з нами співпрацювати. До наступних зустрічей. Пока-пока.